Шановне товариство, пропонуємо вам огляд мотоблочних двигунів водяного охолодження, дизельних, одноциліндрових, які агрегатуються чи встановлюються на мотоблоки та мототрактори. Пропонуємо розібратись візуально, де тут дванадцять кінських сил, а де п'ятнадцять кінських сил. Пропонуємо до огляду двигун від мотоблока «Заря сто п'ятдесят один» вагою п'ятсот кілограмів, сам мотоблок. Ставимо цей двигун на ваги і бачимо вагу самого двигуна сто шістдесят кілограмів. Наступний двигун з мототрактора невідомого походження, де на бірці вказано п'ятнадцять кінських сил. Вага його сто дев'ятнадцять кілограмів п'ятдесят грам. Чи є так насправді? Зверніть увагу на мотоблочний двигун п'ятнадцять кінських сил, де маркування на головці одинадцять два нуль іде з заводу, а не прикручена бірка. Тож візуально бачимо і глушник, повітряний фільтр дуже великі і відрізняються. Його йде довжина сімдесят один сантиметр, ширина близько тридцять сантиметрів, так, висота його близько шістдесят п'ять сантиметрів, при вазі сто шістдесят кілограмів. Я думаю, ви запам'ятали. Тепер двигун з мототрактора, де на бірці вказано п'ятнадцять кінських сил. Чи насправді так п'ятнадцять кінських сил? Лиття немає на блоці під маховиком. Довжина сорок дев'ять сорок вісім сантиметрів. Ширина двадцять вісім двадцять дев'ять, уступає значно попередньому. Висота п'ятдесят п'ять сантиметрів, теж уступає п'ятнадцяти кінному. До вашого огляду мотоблочний двигун від мотоблока «Заря» дванадцять кінських сил. Його довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів. Так, п'ятдесят шість, можна сказати навіть. Це захисний екранчик. Так, ширина його близько тридцяти сантиметрів. Висота, ви не повірите, п'ятдесят вісім, більше на три сантиметри, начебто п'ятнадцять. Зверніть увагу на глушник та повітряний фільтр мотоблока п'ятнадцять і начебто п'ятнадцять. У цьому начебто п'ятнадцять, де прибита бирка п'ятнадцять, дуже схоже на дванадцятикінний глушник та повітряний фільтр. Чому так? Глушник від мотоблока п'ятнадцять кінських сил, зверніть увагу на потужність і масивність, і мотоблока начебто п'ятнадцять кінських сил.
Дивитесь уважно, запам'ятовуйте, записуйте. А також мотоблок «Заря» сто дванадцять дванадцять кінських сил, глушник навіть трошечки більше, ніж у начебто п'ятнадцяти кінних сил. Пропоную вам табличку маркування малогабаритних е, тракторців, мотоблоків, сільськогосподарської техніки.